Привіт із Любліна, з Тернополя.
Привіт з Торонто!
Я Уляна Грабовська, і сьогодні я вам розповім про три кардинально різних, але таки чимось схожих міст.
І перша наша зупинка – це Люблін. Це місто є одним із найстарших поселень у Польщі, а зараз найбільший культурний, промисловий та науковий осередок у східній частині країни.
Ми приїхали в Польщу сьогодні зранку, 10 годин стояли на кордоні. Софія зустріла свою знайому, а наступного тижня тут буде гурт з Тернополя.
Поки ми досі дивуємось, наскільки тісний світ, ви розглядаєте кадри денного Любліна, які нам так і не вдалося зняти. Я розповім вам про структуру місцевого самоврядування у Польщі. Наразі в Польщі запроваджено трирівнева структура місцевого самоврядування. На рівні гмін, які вирішують публічні справи місцевого значення, повіти, які вирішують публічні справи, які виходять за межі компетенції гміни, та воєводства, які представляють уряд у відповідному регіоні.
Люблін схожий на Західну Україну. Майже такий самий.
А це, до речі, знаменитий Люблінський замок, споруда, яка спершу була королівською резиденцією, а згодом оборонним фортом, і, до речі, саме тут була підписана Люблінська унія. Ну, а це знак того, що в Польщі скоро місцеві вибори. Ну все, сідайте на літак, дивіться на гарні хмарки, захід сонця, сніги Гренландії, нічне Торонто і вуаля, ми в Канаді. Канада – друга у світі країна за площею територій. Столиця Оттава, найбільше місто Торонто. У Канаді є дві офіційні мови – французька та англійська. І хоч Канада має велетенські території, густота населення тут дуже низька. За оцінками 2022 року тут нараховують 39 мільйонів жителів.
Пішов четвертий день перебування на канадській землі. Дуже сильний сніг. А нас взуття тільки кросівки.
Погода змінювалась тут дуже швидко, і хоч клімат мав бути такий, як у нас в Україні, моментами доводилось вдівати весь теплий одяг, який в нас тільки був. Але нічого, згодом на нас чекала гарна сонячна погода, ну і трохи злив. Цікавий факт про їхнє метро: тут майже зовсім немає реклами. В станціях на околицях і ви її точно не побачите. В центрі можуть бути вивіски соціальної реклами чи нових фільмів, але не більше.
Система проїзду в Канаді дуже схожа до нашого. Купляєте карточку спеціально, поповняєте її на будь-яку суму, але так, людей треба пропускати в метро. Купляєте карточку, поповнюєте її на будь-яку суму і користуєтесь 2 години будь-яким видом транспорту. Тільки то, що тут дорожче, проїзд коштує $3 і 30 центів канадських. Ми приїхали в даунтаун. Хто не знає, це центральна частина міста, де розташовані всі багатоповерхівки, торгові центри важливі, бізнес-центри, а на околицях просто приватні маленькі будиночки.
Найвища вежа світу до того, як побудували вежу в Дубаях. І зараз ми піднімемось на гору.
CN Tower була збудована на площі, яка належала одній із двох найбільших залізничних компаній Канади – Canadian National Railway, звідки і пішла скорочена назва CN. Ця вежа мала демонструвати всю потужність канадської індустрії і славу залізниці зокрема. Вежа була передана іншим власникам, але ім'я залишилось те саме. З такої висоти все настільки маленьке, що не віриться, що це насправді. Навіть літаки літали під нами.
Ми приїхали в самий центр Торонто і зараз знаходимося на площі між двома міськими радами. Ось тут стара будівля, яка називається Toronto City Old Hall, а з цієї сторони нова міська рада. І на цій площі вивішено тільки два прапори: один Канади ззаду мене, а з цієї сторони прапор України.
Канада є конституційною монархією. Монархом вважається Чарльз III, генерал-губернатор Мері Саймон та прем'єр-міністр Джастін Трюдо. В Канаді є 3 провінції та 10 територій. Відповідно, публічне управління здійснюється на трьох рівнях – федеративному, провінційному та муніципальному. В Канаді багато білок, чайок, машин, емігрантів, мало пам'яток культури і місць, де можна відпочити, дуже круте озеро і набережна, максимально вічливі люди і своя атмосфера. Та хай там як, Торонто варто сказати до нових зустрічей і вирушати додому в Україну. Якщо я запитаю когось з вас, а що ви знаєте про Тернопіль, то, напевно, отримую традиційні відповіді про озеро в центрі міста і замок біля нього. Дехто з вас би згадав Єлисейські поля і сонячні панелі по місту, а фанати музики, культури, можливо, би згадали міжнародний музичний фестиваль «Файне місто», який, до речі, минулого року переїхав у Львів. Але, в принципі, і про це знає дуже мало людей. Про організацію влади в Україні ви і так знаєте, тому скажу, що Тернопіль разом з 4 селами формує Тернопільську територіальну громаду. А мером міста є Сергій Надал, який займає цю посаду ще з 2010 року. Так виглядає будівля Тернопільської ОДА, де депутати працюють під пильним наглядом Степана Бандери. Насправді Тернопіль – це справжнє маленьке місто Галичини. Хоч і не все було так добре, як здається. Ці страшні кадри – це Тернопіль під час та після Другої світової війни.
Місто було повністю зруйноване, як зараз Маріуполь. Відновлювали місто за часів Радянського Союзу. І хоч значна частина історичних пам'яток втрачена, частину таки вдалося відновити. І це, до речі, не Могилянка в Тернополі. Тернопіль – маленьке місто, але це я ще вам не розповіла про музейну ресторацію, крафтове вино, місцеву кухню, креативний простір, який відкрили у будівлі старої пошти, бібліотеки, вечірній кінотеатр безкоштовний, світові змагання з водно-моторного спорту, які проводяться на озері. Це далеко не все, тому приїздіть в Тернопіль і відкривайте для себе нове.
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив.